Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про дієприкметники, які відповідають на питання який, яка, яке, як вони утворюються в івриті. Все дуже просто, давайте розбиратися. Почнемо з того, що прочитаємо, що таке дієприкметник з Вікіпедії. Отже, це форма дієслова, що виражає ознаку предмету за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Вони можуть бути активними або пасивними, наприклад, замкнений, написаний, народжений, пожовклий, посивілий. Нас цікавлять пасивні дієприкметники з точки зору івриту на сьогодні. І форма в івриті називається пауль. Замість пей, айн, ламед, як зазвичай будуть кореневі літери, нікуд, голосні звуки залишаються. Отже, сагар, сагур. Пройдемося лише по е, структурі, як вона побудована. Патах, чистий корень, біньян, пааль. Робимо пауль, патуах. Катав, катув. Шамар, самостійно. Правильно, шамур. Махар, махур. Нааль, науль. Пага, пагуа. Айн звучить паца, пацуа. Щодо особливості айн і хет в кінці слова, маю окреме відео, можете подивитися. Давайте звернемо увагу на переклад. Отже, патах – це активна дія, що зробив, відкрив, патуах, який відкритий. Катав – написав, катув – написаний. Шамар – зберігав, шамур – збережений. Махар – продавав або продав, махур – проданий. Махур має ще декілька значень, можете подивитися в словнику. Нааль – це замкнув, закрив на ключ. Науль – замкнений, закритий на ключ. Нааль може бути ще взув, взуття. Наалайм – знайоме слово.
Так, пага – завдав шкоди або образив, або вразив ціль. Має багато перекладів. Пагуа – це потерпілий, той, кому завдали шкоди, той, кого образили, або той, в кого попали, або те, в що попали. Паца – поранив, поранив, це минулий час. Пацуа – поранений. Поранити буде неозначена форма лівцуа. Отже, ось наш пауль, з точки зору перекладу, це дієприкметник, який. Давайте подивимося на дієслова з третьою кореневою гей. Це у нас біньян пааль, той самий біньян. Значить, в формі пауль гей змінюється на юд, але структура, по суті, така сама. Афа випікав, афуй випечений або печений. Самостійно спробуйте провідміняти, поставте відео на паузу, а ми продовжимо. Бана бануй, будував, збудований. Раца рацуй, хотів або щось, що є бажаним. Шата пив, шатуй випитий. Аса робив, асуй зроблений. Знову ж таки, шатуй, асуй мають додаткові ще переклади, якщо вам цікаво, можете подивитися в словнику. Продовжимо. Форми пауль мають жіночий і чоловічий рід в однині, жіночий і чоловічий рід у множині. На прикладі сагур подивимося. Сагур закритий, зачинений, згура, згурим, згурот. Довгий звук А скорочується до шва. Дугма. Хабанк сагур. Банк закритий або зачинений. Асифрія згура, бібліотека закрита. Батей хасефер згурим, школи закриті. Хауніверситаот згурот. І приклад дієслів з третьою кореневою гей, да, як вони утворюються е, в формі дієприкметника. Афой – печений, афоя – жіночий рід, афуїм – афуйот. Дугма. Халехем афой – хліб печений.
הלחמנייה אפויה, הקרואסונים אפויים, העוגות אפויות. Щоб утворити минулий час, треба додати дієслово «бути» в минулому часі. Отже, був зачинений, була зачинена, були зачинені. היה סגור, הייתה סגורה, היו סגורים. Ну і той самий приклад з попереднього слайду в минулому часі. הבנק היה סגור, הספרייה הייתה סגורה, בתי הספר היו סגורים, האוניברסיטאות היו סגורות. Так само, щоб утворити майбутній час, ми додаємо дієслово лійот у формах майбутнього часу третьої особи. Ігіє, тігіє, ігію. Ігіє сагур буде зачинений, тігіє згура буде зачинена, ігію згурим будуть зачинені. Подивимося, вставимо замість гая минулий час, майбутній. Хабанк. Ігіє сагур, банк буде зачинений. Хасіфрія тігіє згура, бібліотека буде зачинена, наприклад, на наступних вихідних. Батей гасефер יהיו סגורים, האוניברסיטאות יהיו סגורות. Майбутній час. Також формою пауль можуть бути виражені безособові форми, які закінчуються на но, то. Знов таки уривок з статті з Вікіпедії. Це у нас незмінювані форми дієслова, що називають дію, виконану невідомою або неназваною особою. Наприклад, лист написано швидко, наказ підписано ручкою, хліб нарізано ножем. Також в Вікіпедії сказано, що за походженням ці форми є колишніми короткими дієприкметниками пасивного стану минулого часу середнього роду однини, що в номінативі мали закінчення «о». Отже, нам це важливо для івриту, тому що також в івриті та сама форма катув може бути як безособова форма. Ма катув по. Що написано тут? І ми вже не використовуємо ці роди, які ми тільки що розглядали, жіночі або множину. Лише форма однини чоловічого роду буде виражати безособову форму. Ма катув по. Що написано тут? Лама сагур по. Чому тут закрито? Чому закрито?
Подивимося на приклади вживання в реченнях. חיים וצילה בנו בית ליד הים. הבית בנוי בסגנון מודרני. Хаїм і Циля збудували будинок біля моря. Будинок збудований в сучасному стилі. Отже, у нас є будинок збудований. הבית בנוי. ההורים סגרו את הדלת. הדלת סגורה, והילדים לא יכולים לפתוח אותה. Батьки закрили двері. Двері закриті. В івриті це жіночий рід делет. הדלת סגורה. І діти не можуть її відкрити. Далі. מי כתב את המכתב? Хто написав лист? אני לא מבינה מה כתוב. Я не розумію, що написано. Отже, що написано? Безособова форма. Не сказано, ким написано. Далі. Арба. Дина шавра את היד. היא לא יכולה לכתוב ביד שבורה. Діна зламала руку. Вона не може писати зломаною рукою. יד жіночого роду. Всі парні частини тіла жіночого роду в івриті. חמש. התלמידים פתחו את החלונות בכיתה. החלונות פתוחים מהבוקר. Учні відкрили вікна в класі. Вікна відкриті зранку. פתוח. אפשר להיכנס. Відкрито. Можна заходити. שבע. ראיתי שני אנשים פצועים ברחוב. המשטרה מחפשת את מי שפצע אותם. Я бачив або бачила двоє людей поранених на вулиці. Поліція шукає того, хто їх поранив. קראתי מתכון חדש לדג אפוי. אפשר לאפות גם תפוחי אדמה. Я прочитала рецепт, новий рецепт печеної риби. Можна запекти також і картоплю. Ось такі приклади на сьогодні. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх, як завжди, в коментарях. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Успіхів вам у навчанні!